Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Попелюшка» або «Кришталевий черевичок». Жив собі один шановний і знатний чоловік. Перша дружина його померла, і він оженився вдруге. Та на такій сварливій і пихатій жінці, якої ніхто ніколи й не бачив. Вона мала двоє дорослих дочок, дуже схожих на свою матінку і лицем, і розумом, і вдачею. В чоловіка теж була дочка, добра, привітна, мила, уся в покійну матір. А мати її була найкрасивішою і найдобрішою жінкою на світі. І ось нова господиня увійшла в дім. Тут таки вона і показала свій злий норов. Усе їй було не до смаку. Та більше за все не злюбила вона свою пасербицю. Дівчина була така приваблива, що мачухині дочки поряд із нею здавалися ще гіршими, ніж були насправді. Бідолашну безсловісну дівчину примусили робити всю найбруднішу та найважчу роботу в домі. Зранку до вечора вона чистила казани і каструлі, мила сходи, прибирала кімнати мачухи та обох панночок її дочок. Спала вона на горищі, під самісіньким дахом, на колючій солом'яній підстилці. А обидві сестриці мали кімнати з паркетними підлогами кольорового дерева, з ліжками, розцяцькованими за останньою модою, і з великими зеркалами, в яких можна було побачити себе з голови до ніг. Сердешна мовчки терпіла всі кривди і не наважувалася поскаржитися навіть батькові. Мачуха так прибрала його до рук, що він на все дивився її очима і, мабуть, тільки б насварив доньку за невдячність і неслухняність. Увечері, закінчивши роботу, вона забивалася у куточок біля каміну і сідала там на ящик із попелом. За це сестри, а за ними і всі в будинку, прозвали її Попелюшкою.
А втім, Попелюшка і у своєму старенькому платтячку, забрудненому попелом, була у сто разів миліша, ніж її сестри, виряджені в оксамит і шовк. І от якось син короля тієї країни влаштував великий бал і скликав на нього всіх знатних людей із дружинами та доньками. Сестри Попелюшки теж отримали запрошення. Вони дуже зраділи і одразу заходилися вибирати плаття і придумувати, як би зачесатися, щоб здивувати усіх гостей і сподобатися принцу. У бідолашної Попелюшки роботи й турбот стало ще більше, ніж завжди. Їй довелося прасувати сестрам сукні, накрохмалювати спідниці, плоїти комірці та нарукавнички, вибирати зачіски й прикраси. В домі тільки й мови було, що про вбрання. Я, говорила старша, надіну червоне оксамитове плаття і коштовний головний убір, який мені нещодавно привезли з-за моря. А я, говорила молодша, вдягну найскромнішу сукню, зате в мене буде накидка, гаптована золотими квітами, і діамантовий пояс, якого немає в жодної знатної дами. Негайно послали служницю по найкращу, найумілішу модистку, щоб вона зробила їм модні чепчики з подвійною оборкою, а мушки купили у найкращої майстрині в місті. Сестри раз у раз кликали Попелюшку і запитували в неї, який вибрати грібенець, яку стрічку чи пряжку. Адже всім у будинку було відомо, що Попелюшка має добрий смак і розуміється на тому, що кому личить. Ніхто не вмів так уміло, як вона, приколоти мереживо, завити кучері або підібрати квіти до плаття. А що, Попелюшко, хотілося б тобі поїхати на королівський бал? Запитували вони, поки вона причісувала їх перед дзеркалом. Ой, що ви, сестрички, ви смієтеся з мене? Хіба мене пустять у палац в цьому платті і у цих черевичках? Що правда, то правда, ото б була б чудасія, якби така замазура з'явилася на бал.
Інша на місці Попелюшки зачесала б сестриць якомога гірше. Але Попелюшка була добра, вона зачесала їх якнайкраще. За два дні до балу сестриці від хвилювання перестали обідати і вечеряти. Вони ні на хвилину не відходили від дзеркала і розірвали більше дюжини шнурків, намагаючись тугіше ушнурувати свої талії і зробитися тоншими і стрункішими. І ось нарешті довгожданий день настав. Мачуха і сестри поїхали. Попелюшка довго дивилася їм услід, а коли їхня карета зникла за поворотом, вона закрила обличчя руками і гірко заплакала. Її хрещена мати, котра саме в цей час зайшла навідати бідну дівчину, застала її в сльозах. «Що з тобою, дитино моя?» – запитала вона. Та Попелюшка так гірко плакала, що навіть не могла відповісти. «Тобі хотілося би поїхати на бал, чи не правда?» – запитала хрещена. Вона була феєю і розуміла не тільки те, про що говорять, а й те, про що думають. «Правда», – сказала Попелюшка, схлипуючи. «Що ж, будь лише розумницею», – сказала хрещена. «А я вже подбаю про те, щоб ти могла побувати сьогодні в палаці. Збігай-но на город та принеси мені звідти великого гарбуза». Попелюшка побігла на город, вибрала найбільшого гарбуза і принесла хрещеній. Їй дуже хотілося запитати, як саме простий гарбуз допоможе їй потрапити на королівський бал. Але вона не наважувалась. А хрещена, не кажучи жодного слова, розрізала гарбуз і вийняла з нього м'якоть. Потім вона доторкнулася до його жовтої товстої шкірки своєю чарівною паличкою, і порожній гарбуз умить перетворився на прекрасну різьблену карету, позолочену від даху до коліс. Потім фея послала Попелюшку в комору по мишоловку. У мишоловці виявилося півдюжини живих мишей. Фея звеліла Попелюшці прочинити дверцята і випустити на волю всіх мишей по черзі, одну за одною. Щойно миша вибігала зі своєї темниці, як фея торкалася її паличкою, І від цього дотику звичайна сіра мишка тієї ж миті перетворювалася на сірого мишастого коня. Не минуло й хвилини, як перед Попелюшкою вже стояв чудовий запряг із шести ставних коней у срібній збруї. Не вистачало тільки кучера. Помітивши, що хрещена трохи замислилась, Попелюшка несміливо запитала: що, коли поглянути, чи не втрапив до щуроловки щур? Можливо, він згодився б у кучери. Твоя правда, сказала хрещена. Піди, поглянь. Попелюшка принесла щуроловку, з якої виглядало три великих щури. Фея вибрала одного з них, найбільшого і вусатого, доторкнулася до нього своєю паличкою, і щур одразу ж перетворився на товстого кучера з пишними вусами. Таким вусам позаздрив би навіть головний королівський кучер. А тепер, сказала фея, сходи в сад. Там за лійкою, на купі піску, ти знайдеш шість ящірок, швиденько принеси їх сюди. Не встигла ще Попелюшка струсити ящірок із фартуха, як фея перетворила їх на виїзних лакеїв, одягнених у зелені лівреї, оздоблені золотим галуном. Усі шестеро проворно вскочили на зап'ятки карети з таким поважним виглядом, наче протягом усього життя служили виїзними лакеями і ніколи не були ящерками. Ну ось, сказала фея, тепер у тебе є свій виїзд, і ти можеш, не марнуючи часу, їхати в палац. То що, ти задоволена? Ще пак, сказала Попелюшка. Та хіба можна їхати на королівський бал у цьому старому, забрудненому попелом убранні? Фея нічого не відповіла. Вона тільки легенько торкнулася старого попелющеного плаття своєю чарівною паличкою, і воно перетворилося на пишну сукню зі срібної і золотої парчі, всю всіяну коштовним камінням. Останнім подарунком феї були черевички з найчистішого кришталю.
які навіть не снилися жодній дівчині. Коли Попелюшка була вже зовсім готова, фея посадила її в карету і суворо-присуворо наказала повернутися додому до півночі. Якщо ти запізнишся хоч на одну хвилину, сказала вона, твоя карета знову зробиться гарбузом, коні – мишами, лакеї – ящірками, а пишня сукня обернеться на старе полатане платічко. Будьте впевні, хрещено, я не запізнюся, відповіла Попелюшка і вирядилася в палац, не тямлячи себе від радості. Принц, якому доповіли, що на бал приїхала якась прекрасна, але нікому невідома принцеса, сам вибіг зустрічати її. Він подав їй руку, допоміг вийти з карети і повів у зал, де вже були король із королевою та придворні. Все одразу стихло, скрипки замовкли, і музиканти, і гості мимоволі задивилися на незнайому красуню, яка приїхала на бал пізніше за інших. Ой, яка вона гарна! Пошепки говорили кавалер кавалерові і дама дамі. Навіть король, котрий був дуже старий і більше дрімав, ніж роздивлявся на всебіч, і той відкрив очі, подивився на Попелюшку і сказав упівголоса до королеви, що давно вже не бачив такої чарівної особи. Придворні дами були зайняті лише тим, що роздивлялися її сукню і головний убір, аби завтра ж замовити собі щось подібне, якщо лише пощастить їм знайти умілих майстрів і таку саму чудову тканину. Принц посадив свою гостю на найпочесніше місце, а як тільки залунала музика, підійшов до неї і запросив до танцю. Дівчина танцювала так легко і плавно, що всі замилувалися нею ще більше, ніж до того. Після танців подали частування, але принц нічого не міг їсти, він не зводив очей зі своєї дами. А Попелюшка в цей час розшукала своїх сестер, Підсіла до них і, сказавши кожній щось приємне, почастувала їх апельсинами і лимонами, які їй підніс сам принц. Це їм дуже полестило. Вони не чекали такої уваги з боку незнайомої принцеси. Та ось, розмовляючи з ними, Попелюшка раптово почула, що палацовий годинник б'є одинадцяту годину і три чверті. Вона встала, уклонилася всім і вибігла так швидко, що ніхто не встиг наздогнати її. Повернувшись із палацу, вона ще встигла до приїзду мачухи і сестер забігти до своєї хрещеної і подякувати їй за щасливий вечір. Ах, якби можна було і завтра поїхати в палац, сказала вона. Принц так просив мене. І вона розповіла хрещеній про все, що було в палаці. Не встигла Попелюшка повернутися додому і одягнути свій старий фартух та дерев'яні черевики, як у двері постукали. Це повернулися з балу мачуха та сестри. Довго ж ви, сестрички, прогостювали сьогодні в палаці, сказала Попелюшка, позіхаючи і потягуючись, наче тільки-но прокинулася. Ну, якби ти була з нами на балу, ти теж не дуже поспішала би додому, сказала одна із сестер. Там була одна принцеса, така красуня, що й у вісні кращої не побачиш. Ми їй, певно, дуже сподобались. Вона підсіла до нас і навіть пригостила апельсинами та лимонами. А як її звуть? Спитала Попелюшка. Ну, цього ніхто не знає, сказала старша сестра, а молодша додала. Принц, здається, готовий віддати все на світі, щоб тільки дізнатися, хто вона така. Попелюшка усміхнулася. Невже ця принцеса і справді така гарна? Запитала вона. Які ви щасливі! Чи не можна й мені хоч одним вічком подивитися на неї? О, сестрице Жавотто, дайте мені на один вечір ваше жовте плаття, яке ви носите вдома щодня.
Отакої, цього тільки не вистачало, сказала Жавотта. Дати своє плаття такі замазурі, як ти, здається, я ще з глузду не з'їхала. Попелюшка не чекала іншої відповіді і нітрохи не засмутилася. І справді, що б вона мала робити, якби Жавотта раптом розщедрилася і надумала позичити їй своє плаття? Наступного вечора сестри знову вирядилися у палац, і Попелюшка теж. Цього разу вона була ще прекраснішою і ще ошатнішою, ніж напередодні. Принц не відходив від неї ні на хвильку. Він був такий привітний і казав такі приємні речі, що Попелюшка забула про все на світі, навіть про те, що їй треба від'їхати вчасно, і схопилася лише тоді, коли годинник почав бити північ. Вона підвелася з місця і втекла швидше за лань. Принц кинувся навздогін, та за нею і слід прохолов. Тільки на сходах палацу лежав маленький кришталевий черевичок. Принц бережно підняв його і наказав розпитати вартових, чи не бачив хтось із них, куди поїхала прекрасна принцеса. Та ніхто з придворних ніякої принцеси не бачив. Щоправда, воротарі зауважили, що повз них пробігла якась бідно вбрана дівчина, але вона більше нагадувала жебрачку, ніж прекрасну принцесу. А тим часом Попелюшка, задихаючись від утоми, прибігла додому. В неї не було більше ані карети, ані лакеїв. Її бальна сукня знову перетворилася на стареньке поношене платічко, і від усієї її бальної пишноти тільки й залишилося, що маленький кришталевий черевичок, точнісінько такий, як той, що вона загубила на сходах палацу. Коли обидві сестриці, втомлені, повернулися додому, Попелюшка зацікавлено запитала в них, чи весело їм було сьогодні ввечері на королівському балу і чи приїздила знову вчорашня незнайома красуня.
Сестри навперебій почали розповідати, що незнайома принцеса і цього разу була на балу, але втікла, як тільки годинник почав бити дванадцяту. Вона так квапилася, що навіть загубила на порозі кришталевий черевичок, сказала старша сестра. А принц підняв його і увесь вечір не випускав із рук, додала мачуха. І це була правда. Кілька днів по тому принц наказав оголосити по всіх усюдах, під звуки труб і фанфар, що дівчина, якій прийдеться по нозі кришталевий черевичок, стане його дружиною. Певна річ, спочатку черевичок почали міряти принцесам, потім герцогиням, далі придворним дамам, та все було марно. Він був тісний і герцогиням, і принцесам, і придворним дамам. Врешті-решт черга дійшла і до сестер Попелюшки. Ой, як старалися обидві сестриці натягти маленький черевичок на свої великі ноги, та він не налазив їм навіть на кінчики пальців. Бідна Попелюшка, яку ніхто не запросив до примірки, стояла осторонь. Вона з першого погляду впізнала свій черевичок та, усміхаючись, дивилася на ці марні спроби. А він, здається, буде по мірці мені, сказала вона. Сестриці так і зайшлися злим сміхом. Але придворний кавалер, котрий приміряв черевичок, уважно подивився на Попелюшку і, помітивши, що вона дуже красива, сказав: «Я маю наказ від принца приміряти черевичок усім дівчатам у місті. Дозвольте вашу ніжку, панночко». Він посадив Попелюшку в крісло і, взувши кришталевий черевичок на її маленьку ніжку, одразу побачив, що більше міряти йому не доведеться. Черевичок був точнісінько по ніжці, а ніжка по черевичку. Сестри завмерли від подиву. Та ще більше вони здивувалися, коли Попелюшка дістала з кишені другий черевичок, точнісінько такий, як і перший, тільки на іншу ногу, і взула, не сказавши ні слова.
Саме цієї хвилини двері відчинилися, і до кімнати увійшла фея, хрещена Попелюшки. Вона доторкнулася своєю чарівною паличкою до бідного плаття Попелюшки, і воно зробилося ще пишнішим і красивішим, ніж було напередодні. Лише тепер обидві сестрички зрозуміли, хто була та красуня, яку вони побачили на балу. Вони кинулися до її ніг, щоб виблагати собі прощення за всі кривди, які вона витерпіла від них. Попелюшка вибачила їм від усього серця, адже вона була не лише гарна, але й добра. Її відвезли в палац до молодого принца, який побачив, що вона стала ще чарівнішою, ніж була раніше. А через кілька днів справили пишне весілля. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.